Так, сьогодні в нас свято сала. Це я собі свято придумала. Ось трошки сала всякого тут різного. І щас ми про нього заспіваємо. Так. Я віршів про кохання написав чимало, про щастя теж багато написав, але ніколи не писав про сало. Про сало, як Поплавський, не співав. Такого голосу, як у Мишка, не маю і не доріс, щоб стать таким ЦБ. Але оскільки віршики складаю, то вирішив увіковічити й себе. Ми, українці, справжні саломани. Сало бадьорить, проганяє злість. Ми стали в салі світові гурмани. Найбільше сала українець їсть. Якщо до сала чарочку налити, тоненький шмат покласти на хлібець, стає на світі веселіше жити. Всі біди наші сходять нанівець. А шкварки до вареників, а смалець, а копчене сальце чи відварне. Голодний може відкусити палець, якщо вареник в шкварочки вмокне. А деруни, а з огірочком сало, а смажене у лісі на вогні. Якби, не дай Бог, сала в нас не стало, то бути третій світовій війні. Можливо, цього хтось із вас не знає. Відкрию таємницю вам одну. Сусід на наше сало зазіхає, тому й почав на сході цю війну. Скажу відверто, нас таких немало. Можливо, через це і йде війна, які готові за шматочок сала продати совість, якщо є вона.
А віднедавна всім відомо стало, хоч це відоме все як світ старе. Тих, хто щодня вживає чарку й сало, ніякий в світі вірус не бере. Тепер я зможу вже спокійно спати, бо до цих пір вночі погано спав. Нарешті зміг про сало написати не гірше, ніж Поплавський заспівав. От вам і сало. Як він співав: "Сало, сало, сало, українське сало. Українцям того сала завжди мало". От вам і сало. Так, хто до нас ще на сало заходить? Дід прийшов на сало ще.
Сало. Дід на сало, да.
Можеш пригощатися.
Я по ковбасу прийшов якось.
Де ти тут бачиш ковбасу у нас?
А що тут?
Нема тут ковбаси, тут тільки сальце. Смачненьке, смачненьке, всіх пригощаю, покамість я добра можу пригостити. Он чайком запити зеленим, заїсти. Можна часничок брати. Да, бери, он ложи собі на цей. О, на хлібець.
Нема.
Воно лежить.
Оце?
Да.
Та хіба це? Це ж галети якісь.